Вітаю вас, друзі! Я, мандрівниця Наталка, знову разом з вами. Ви вже знаєте, що Європа географічно поділена на чотири частини: південну, північну, західну й східну. Більшість країн Східної Європи є сусідками України. Також ви відвідали країни Північної Європи. Сьогодні запрошую вас у подорож країнами Південної Європи. Рушаймо! Більшість країн Південної Європи, за винятком Португалії, Іспанії, Італії та Греції, відносяться до малих країн Європи. Найбільша за площею країна – Іспанія, найменша – Ватикан. Значна частина берегової лінії країн Південної Європи проходить уздовж Середземного моря. Саме тому ці країни часто називають середземноморськими. Усі вони мають вихід до Світового океану. Оточене з усіх боків сушею, Середземне море омиває береги аж 22 країн Азії, Європи та Африки, більше, ніж будь-яке інше. Тому його справедливо називають колискою тисячі народів. До басейну Середземного моря входить безліч невеликих морів. Серед них є вже відомі вам Мармурове, Егейське моря та інші. З Атлантичним океаном пов'язане Гібралтарською протокою. Країни Південної Європи розташовані на півостровах Піренейському, Апеннінському та Балканському та численних островах. Є дві повністю острівні держави – Кіпр і Мальта. Найбільший острів Південної Європи – Сицилія. Середземномор'я є найпопулярнішим туристичним напрямком у світі. Людей приваблює м'який клімат, красиві пейзажі й багата історична спадщина різних країн. Південна Європа – це світ навколо нас.